Друзі, всім доброго ранку чи привіт, як вам зручніше. Значить, що у нас сьогодні в роботі? У нас в роботі ВАЗ 2113. Чого вона до мене приїхала? Все дуже просто. Тисяч 60 на ній не регулювались клапани, теплові зазори клапанів. Машинка їздить на бензині, почали вискакувати пропуски зажигання в циліндрах, при тому, що по ошибкам було у всіх, але хазяїн, власник авто, говорить, що сразу там перший чи другий, потім і в третьому, і в четвертому. В общем, <clears throat> продіагностувавши, побачив, що потрібно міняти ремішок. Бачите, його з'їли. Також є люфт в помпі, помпу також під заміну. Свічки будемо міняти, тому що, бачите, вони вже своє відпрацювали. Ну, звісно, є автомобілісти, які б сказали, та на них ще їздить і їздить, але я такі свічки рекомендую вже за руським кораблем. От. <clears throat> Тому, друзі, і також будемо чистити дросельну заслонку, тому що її також тисяч 60 вже ніхто не чистив, ніхто не заглядував туди. Ну і перевіримо в подарунок на підсоси воздуха. Тому, друзі, погнали! Так, друзі, покажу вам, як я буду відкручувати болт коленвала шківа цього. Значить, у нас включена зараз нейтралка. От, дивіться, <laughs> все дуже просто. Обзавівся я помічником Warcraft, електрогайковерт, відкручує просто все, що тільки можна скрутити, даже руку. І зараз будемо пробувати. Сейчас, секундочку. Будемо перевіряти. От і все. І ніяких проблем, ніяких усилительних труб, держать тормоза, ручник, там, скоростя. Клас, клас. Ось так виглядає різьба. Трошечки присохло там. Ладно, погнали далі. Десь отак тут все поки що виглядає. Шків наш, бачите, трошечки поржавів, да? Почистимо. Так, друзі, поки чекаю запчастини. Власник поїхав на авторинок. Покажу вам, на якій я стадії. Вичистив кришечку. Тут також повичищав. Власник рішив сам все поїхати купити. От, тут також все вичистив.
Шків наш також повичищав його, потім промажу мідною смазкою і буде все чудово. Зараз знімаємо дросельну заслонку і ставимо вентилятор, щоб двигун доостивав. От, погнали. Так, значить, дивіться, покажу вам таку ситуацію. Дросельна заслонка. Все, как бы, нічого удивительного, да? Все як у всіх. Але дивіться, бачите, що регулятор холостого хода поставлений шиворіт на виворіт. Тобто фішка должна втикатися знизу. Тобто він стоїть вверх тормашками. Я не знаю, як його так поставили. Там трошки не співпадають отвіри під болтики оці. Регулятор стоїть неправильно. По-молдавськи, як то кажуть. Ну так от. Дросельна заслоночка вимита, вичищена, але я не можу сказати, що вона була прям геть зовсім загрязна, забита, закоксована. От, тому так. Регулятор холостого хода у нас автотрейдовський, калужський. Надпись вже, звісно, змилась. Обновляємо колечко, тому що старе вже, ну, воно м'ягеньке, але потеряло свою форму, так сказати. Продавлене вже. Тому ставимо новеньке. Покажу вам, що будемо ставити. Значить, свічки запалювання NGK V-Line номер 2. Фільтр масляний, фом, бачите, шафер якийсь. Я їх не ставив, не знаю, що це за фільтра. Кришка масляної заливної горловини. Потім сальник Ерлінг, натяжний ролик АТ Метал нового зразку, ремень Gates, Power Grip, Belt. Так, помпа у нас буде Dolls. Можна сказати, досить непоганий варіант, те, що я рекомендую. Масло людина купила ось таке Shell Helix HX 610V40. От. Говорить, що постійно на ньому їздить. От. Ну, тут ось так воно виглядає. Якщо на ньому жовтовате, але в принципі чисто. Відкриємо кришку сапуна і подивимося, як себе чувствує сіточка. Зараз будемо собирати і регулювати клапана. Ремішок наш на місці. Пару оборотів прокрутив, вроді непогано він сів, але я ще не поставив шків генератора, бачите. Тому зараз ставлю шків і тоді вже будемо бачити фінальний результат. Тут я все промазую мідною смазкою, щоб не прикипало на майбутнє. Собираємо. Собираю потрошки автомобіль. Думаю, інтересно б'є кермо При скорості там 90-100 км в час. Людина, звісно, хорошу ямку впіймала. Диск потрібно буде катати. Це людині скажемо і поставимо до уваги йому. Тут ми все вже зібрали. Так, друзі, клапана я вже відрегулював, очистив плоскість прилягання клапаної прокладки від старого герметика, обезжирив, підготовив до установки. Зараз перевіряю сітку сапуна. В принципі, вона не закоксована, так, трішки грязна. Но нічого кримінального. Тут ось так виглядає. Зараз почистимо клапанну кришку. В такому стані я не можу її поставити. Работаємо. Все, друзі, закінчив я з автомобілем. Ось так він працює. Є два критичних питання по ній. Перше, це не працює адекватно ДМРВ. Показник його АЦП на включеному зажиганні показує 1,12, 1,13. Він вже повністю мертвий. Також розхід на холостому ходу кисню у нього показує 14 кілограмів. Це дуже багато. І вторий момент — це регулятор холостого ходу. Бачите, як просідають обороти при перегазовці. Бачите, чуєте? Він вже адекватно не працює. Ну, в першу чергу потрібно міняти ДМРВ. Систему я вже прокачав. Печка гріє, все працює. Ну, з провалом я поки що нічого не можу зробити, допомогти. Потрібно міняти два датчики. Так він працює. Можете послухати. Оце тарахкотить, це коробка, підшипник первічного вала. Чуєте, тарахкотить? Чуєте оце? А ось якщо держати обороти, і немає тарахкотіння. Тільки звук двигуна. Пускаєш і єсть. Тому так. Дзвонимо клієнту і віддаємо автомобіль. Що у нас було по зазорам? Значить, перший клапан зажатий 0,20, бачите? Зробили 0,35, шайба 3,67. Вторий в ідеалі був, третій 0,25, четвертий 0,25. Трошки розжаті, але не кримінально. Четвертий 0,30, трошки піджатий випускний, не смертельно. Шостий, сьомий 0,23, 0,25 і восьмий 0,25. Також був зажатий. Для випуска це неправильний зазор. Тому виправили шайби досить товсті, непогані. Їздити ще буде, є куди регулювати клапана. Тому так, друзі, поки я тестую двигун, слухаю, перевіряю, клієнт десь їде.
Ну, звісно, мені не подобається, що такий провал по оборотам, але потрібно замінити датчики і потім вже щось тестувати. Обратка наша качає. Можу показати. Ох, яка струя дизелю, а? Чітко. Все в нормі. Кришку потрібно закривати повністю. В системі охолодження повинно бути давлення. Все, друзі. Всім гарного дня, не ламайтесь, а якщо зламались, то приїжджайте, завжди радий допомогти і відремонтувати вашу автівку. До зустрічі!